Добрий день, шановні слухачі! Продовжуємо розглядати роботу в програмах BAS Бухгалтерія на каналі компанії Еккаунт. Сьогодні тема відображення повернення послуг. В номенклатуру завела послугу 1, і нехай якась організація-будівельник нам надає послуги по якомусь ремонту. Але подивіться, будь ласка, уважно. Я зробила будівельник, зробила організація у мене Роксолана, вид операції покупка комісія, а договір, подивіться уважно, договір з постачальником. Тобто обов'язково, тому що якщо це надходження, то це від постачальника. А тепер я хочу вибрати послугу 1. І чомусь вона у мене не вибирається. Якщо ми зайдемо до розділу послуги, ви бачили, що я її ввела, але вона не вибирається. В чому справа? А справа в тому, ми зараз зайдемо до довідник номенклатура, довідники товари та послуги, довідник номенклатура, зайдемо в карточку послуги «Змінити», і ви бачите, що тут немає галочки послуги. Послуга – це обов'язково, тому що якщо ми цю галочку не поставили, ви бачили, що вибрати її на закладинці послуги в документі надходження товарів та послуг ми не могли. Зараз показати всі. Заходимо в розділ послуги, і вже послуга номер 1 у нас є. Нехай ця послуга там вимірюється в штуках, ціна буде 200 тисяч, ну, можливо, якийсь там ремонт. І сума відразу ж вираховується, сума ПДВ у нас 20%, і ось, будь ласка. Тепер рахунок витрат, тому що це послуга, значить показати всі, нехай це буде 92-й рахунок для нашої компанії Роксолана. Можливо, ремонт там, наприклад, може бути адміністративного приміщення. Я зайшла в картку організації в розділі «Головне» і ось подивилася по гіперпосиланню підрозділи в самій карточці, що у нас лише основний підрозділ. Ну, немає в нас різних підрозділів, поки що ми не розширяємося. І тому ми тут вибираємо в субконто, тому що для аналітика для 92-го, пам'ятаєте, це у нас підрозділи і статті витрат. Я через квадратик зайшла в рахунок, і ви бачите, які потрібно вибрати яку аналітику. І ось ця аналітика у нас визначена на закладинці субконто. Основний підрозділ вибираємо і стаття витрат, якісь послуги із статей витрат адміністративних, так як це у нас 92-й рахунок, адміністративні витрати, витрати на службове відрядження, загальні, інші витрати. Ну, давайте візьмемо інші витрати для даного Загальногосподарського призначення. Обов'язково податкове призначення ПДВ. Проводимо та закриваємо. Тепер нам необхідно заплатити за цю послугу. Так як у нас договір по договору в цілому, то ми оплату зробимо з вами не на підставі рахунку. На підставі надходження товарів та послуг ми зробимо списання з банківського рахунку. Оплачуємо послуги. У нас там було надходження 15.01, нехай ми оплатили 16-го. Так, і провести та закрити. Тут більше нічого нам не потрібно встановлювати, ми все заповнили з вами автоматично. І одержувач у нас пішов з документу надходження, і організація у нас вибрана основна. Тільки можна, звичайно, зробити стаття руху грошових коштів, якщо вам це необхідно. Ось бачите, тут договір, і отут можна вибрати стаття руху грошових коштів. Можемо вибрати оплата постачальнику. Вибираємо дату і вибираємо статтю. Все інше, як ви бачите, коли ми налаштували, все заповнилось автоматично. І обов'язково перевіряємо оборотно-сальдову відомість. Звичайно, можна не після кожної операції, тому що якщо, наприклад, у вас дуже багато, це в нас одна. Беремо за січень місяць оборотно-сальдову відомість по 631 рахунку. Ви бачите, що оплата у нас є. Будівельник ТОВ, 240 надходження і оплата. Так, все добре. Далі нам необхідно зареєструвати податкову накладну, створити на підставі надходження товарів та послуг, так як у нас по першій події, створити на підставі податкова накладна, але в нас реєстрація вхідного податкового документу, тому що це в нас податкова накладна від постачальника. Ми її можемо завантажити в форматі XML, наприклад, із Фредо, або завантажити з файлу, якщо, наприклад, ви працюєте з митком. В даному випадку ми просто її сформували на підставі. 15.01, ви бачите, одразу підстава вибралася і одразу все у нас заповнилось. Реквізити документу, номенклатура поставки, бухгалтерський облік. Так, номенклатура поставки чому не заповнилась? Зараз подивимося. Так, давайте розберемося. Подивіться, надходження товарів та послуг нам чомусь зробило не першу подію по ПДВ, хоча це новий у нас контрагент і це точно перша подія. Давайте розберемося. Зайдемо в документ надходження товарів та послуг, зайдемо в договір, ось через квадратики. І ось подивіться, тут, де податковий облік, вибрано Z імпорт-експорт. Чому так? Тому що я вам вже не раз казала, що в програмі у нас заповнюються ті параметри, які ми заповнювали в останньому об'єкті, наприклад, в останньому договорі. Якби у нас, наприклад, ось тут було складний облік ПДВ попереду, то й тут би ця галочка була поставлена, або валюта вибрана не та. Тому дуже уважно дивіться, коли ви робите новий договір, тому що нам необхідно вибрати за першою подією. Але зараз, мабуть, цей договір не проведеться. Бачите? Тому треба все робити завчасно. Чому не проводиться? Тому що у нас уже є документи по договору. І нам для того, щоб поміняти умови договору, необхідно ці документи розпровести. Shift стрілочкою виділяємо, права кнопочка «Відмінити проведення». І зараз спробуємо змінити умови договору. Надходження товарів та послуг. Ось договір. Зайдемо в головне. Зайдемо на закладку «Податковий облік» за першою подією. Записати та закрити. Так, все зробилось вірно. Тепер ми проводимо надходження товарів та послуг. Перечитати, так, і провели. І тепер подивіться, проводимо. І ви бачите, що з'явилася перша подія по ПДВ. Тепер ми вже можемо на підставі цього документу зробити реєстрацію податкового документу вхідного. Так, закриваємо поки що це ще в нас не вийшло. Переходимо до надходження і на підставі проводимо цей документ. Реєстрація вхідного податкового документу. І ось ви бачите, одразу ж заповнилось. Тобто на підставі будь-якого документу ми зможемо зробити податкову накладну, чи то реєстрація вхідного податкового документу лише в тому разі, коли в нас є певні записи в бухгалтерському обліку, тобто це проведення, ви бачите, так? І обов'язково очікуваний і підтверджений ПДВ придбання, податковий облік. Теж повинно бути у нас записи в регістрі накопичення. Тому що ви знаєте, що податок на додану вартість у нас контролюється з допомогою регістрів накопичення. Дуже уважно за цим слідкуйте. А тепер, щоб побачити в цілому всі обороти, я вам нагадаю, що ми користуємося звітом «Аналіз субконто». Тут у нас є «Показати налаштування», «Вибрати налаштування». Ви бачите, взаєморозрахунки ми вибираємо, тобто у нас будуть контрагенти, договори, можна ще додати, наприклад, документи розрахунків. Контрагенти, договори, документи розрахунків.
Ось я тут, де субконто, додаю ще одне субконто, крім договору, ще документи, тому що так інакше ми не виберемо. Документи розрахунки з контрагентами. Вибираємо період за січень місяць, наша організація Роксолана, дивимося, щоб у відборі нічого у нас не було. Зараз ми в надходженні товарів та послуг візьмемо нашого контрагента будівельник, скопіюємо ось так і зробимо відбір. Так? Тут де аналіз субконто, давайте візьмемо відбір і проставимо нашого контрагента будівельник. І сформувати. І ось, будь ласка, у нас перша подія було надходження, тому ми бачимо лише надходження. В карточці будемо бачити оплату. Так? Ага. І тепер у нас, так, зараз перевіримо, 64-й є. Було не проведено списання, бо ми ж розпроводили, щоб договір, так? Ми зараз його проведемо. Ось ви бачите, є все. Так, рухи документу забираємо, аналіз субконту. Давайте ще раз проведемо та закриємо. Так, сформувати. Є у нас оплата вже. І давайте, щоб нам було краще видно, ми в групуванні ось тут виберемо по субрахункам сформувати. Ось так. Щоб ми бачили, що у нас є, так, 6442 і чомусь немає податкової. Зараз подивимося. Просто ми його не провели і зараз подивимося. Так, уже є пов'язані документи. Можемо через надходження перевірити, так? Ось у нас вже є реєстрація вхідного. І списання все проведено. Тобто ще потрібно дивитися на структуру підпорядкованості перед тим, як формувати звіт. Ось сформувати, будь ласка, все закрилося. І облік ПДВ, і облік по взаєморозрахункам. Але після узгодження якихось вартості робіт, коли ми побачили, що вони не відповідають, наприклад, заявленій вартості, ми домовились, погодили це все з постачальником і, наприклад, 40 тисяч він нам повертає із цієї суми. Тому ми зараз зробимо повернення коштів від постачальника. Тут на підставі немає такого, тому ми зайдемо в банк каса або через клієнт-банк, ми з вами завжди робимо надходження на банківський рахунок. Значить, вибираємо нашого контрагента, щоб він у нас був будівельник, так, Роксолана, створити. Вибираємо вид операції повернення від постачальника, будівельні роботи, і тут прописуємо з вами суму 40 тисяч. Ми так домовилися. Давайте проведемо.
Ось так. І це в нас було, наприклад, в січні місяці, ну, нехай буде 20 числа. Все, показати пізніше. Тут стаття руху грошових коштів можете вибрати. Повернення, наприклад, коштів від постачальника. Все. Ви бачите 40 тисяч. Тепер нам необхідно провести цей документ. Давайте подивимось проведення. Ось ви бачите, що в нас іде сторнування податкового кредиту і повернення, нам повертається на наш банківський рахунок кошти. Як же тепер далі зробити? Якщо ми з вами знову аналіз субконто візьмемо, я залишила його відкритим, ви бачите, що тут у нас от таке незрозуміле щось, так? Тому що у нас повернення, йде податковий кредит списання, і також у нас є незакрита заборгованість, тобто ще щось потрібно ввести. Виправити цю ситуацію, тобто відобразити факт повернення послуги можна з допомогою документу коригування боргу. Цей документ ми можемо знайти як в розділі купівля, так і в розділі продажу, коригування боргу. Значить, вибираємо зміна формування заборгованості, вид операції і організація Роксолана. Створюємо. І так як у нас це буде дебіторська, ми відображаємо це в дебіторській заборгованості. Вибираємо контрагента будівельник, також визначаємося з датою, нам потрібно, ну нехай буде січень 21 ми зробимо, так? Або можна 20-го, зараз спробуємо, чи воно побачить. Так, і заповнити, так, все ми вибрали, дату заповнити залишками взаєморозрахунків. Не вдається, додаємо, показати все, будівельні роботи, і ось ви бачите, тут у нас вибралось будівельні роботи, договір, так, і прописуємо, так, документ розрахунків, зараз побачимо. Проставляємо суму, так, 40 тисяч, і сума боргу аналогічно проставляється. Тепер, так як це у нас повернення від нашого, значить, контрагента, який є платником ПДВ, вибираємо в розрахунки повернення повернення, і ще нам необхідно заповнити кореспондуючий рахунок. Це буде наш дохід. Вибираємо 704 рахунок, 704. Так, вирахування з доходу 704, стаття доходу. Це у нас повернення товару від постачальника, повернення товару постачальнику, ну, вірніше, там послуга, товар. І все. А ну, давайте спробуємо провести це коригування боргу.
Знову ж таки формуємо аналіз субконту. Мені дуже зручно, тому що тут видно всі у нас субрахуночки і по обліку податку на додану вартість, і по обліку взаєморозрахунків. Тепер ви бачите, що нам необхідно ще з вами зменшити податковий кредит. Це все ми робимо з допомогою документу «Реєстрація вхідного податкового документу з видом операції розрахунок коригування». Так як у нас повернення було з допомогою документу надходження на банківський рахунок, і тут же були у нас і проведення по зменшенню податкового кредиту, ось подивіться, будь ласка, бачите, так? Мінус 6667. Тому ми можемо зробити реєстрацію на підставі цього документу. Реєстрація вхідного податкового документу. Ви бачите, що одразу програма вибирає вид операції, розрахунок коригування повернення. Номенклатура поставки, все у нас тут прописується, все заповнюється. Ви бачите автоматично. Документ підстава є, нам залишається лише провести і закрити. Поле дата вхідного документу, так, от дату вхідного документу нам необхідно з вами проставити. Ми проставили і провели. І ось тепер подивіться дебет-кредит, ви бачите, що у нас зменшився податковий кредит. І записи також ви бачите, зверніть увагу в регістрах накопичення. Все в порядку. Зараз ми зробимо знову ж таки з вами аналіз субконто, сформувати. І ось ви бачите, що вже все у нас закрилось. Я бажаю вам успіхів, чекаю ваших запитань, можливо, що ще не зрозуміло. Вам не важко, ставте лайки, будь ласка, якщо це важко, ну, що зробиш. Я вам записала, я надію, що стане в нагоді це відео. Всього вам найкращого, будьте здорові, миру всім нам!